Вітаємо всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». І сьогодні фінал тижня. Нагадаємо, що в минулому випуску ми побачили Аню та її підхід до виховання. Аня більшість свого часу присвячує навчанню і таку ж модель застосовує до своєї дитини. На її думку, найактивніший розвиток мозку відбувається в перші три роки життя, тому вона намагається максимально розвивати дитину з раннього віку. Дмитро Карпачов звернув увагу на те, що якщо дитина так рано йде до дитячого садка, дуже важливо побудувати довірливі стосунки з вихователькою. Це дозволить дитині почуватися в безпеці і не переживати стресу, залишаючись без мами. Також ведучий зауважив, що Анине прагнення до постійного навчання не завжди її власне бажання, а радше спроба довести батькові, що вона розумна і гідна визнання. Саме тому їй варто переосмислити, на що вона витрачає свої сили та життя. Суперниці розкритикували Аню за недоглянутий побут, зокрема, за брудний посуд, за відсутність реалізації себе як особистості через постійне навчання, а також за надмірне навантаження на дитину. А в завершенні тижня ми побачили фінал. Як виявилось, Оля намагалася здобути перемогу, ставлячи суперницям занижені оцінки. Її тактика майже спрацювала. За підсумками балів вона посіла перше місце. Однак Дмитро Карпачов вирішив інакше. На його думку, лише Аня та Віка заслуговують на звання супермами. Щоб Оля не перемогла несправедливо, ведучий віддав свої десять балів Ані, яка й стала переможницею тижня. А що ви думаєте про підсумки тижня? Діліться враженнями в коментарях та не забудьте підписатися на наш канал.